Так, Audi Q п'ять двадцять першого року. Встановили лайнери WeatherTech нової серії High Performance. Так, із правах бачимо бортик по всьому периметру, штатні кріплення. Повністю захищена зона відпочинку ноги, далеко під педалі заходять. Антиковзьке покриття. Ну і плюс до всього, прошу показ нижньої частини для кращої сцепки з ворсою. Ось такий у нас водійський. Так, задні для цієї моделі зроблені роздільні. Але тим не менш, бачимо бортик по всьому периметру. Заходять під педалі, спеціальні місця під воздуховоди. Ну, все ідеально. Так. І пасажирський. Також виконано ідеально, захищають бортики, далеко під ножки заходять. Пластик повністю огибається. Ну і штатні кріплення. Нагадаю, лайнери WeatherTech High Performance.